Вітаю всіх! Зовсім новий хайп-проект, в якому можна заробити криптовалюту ton на виведення. Як то кажуть, хто раніше залетів, почав працювати активно, той і зможе добре заробити. Ton X SPACE, давайте з вами розглянемо, як заробити тут без вкладів, але скажу відразу, що цей процес дуже довгий. Кожні 24 години дається переглянути реклами і заробити 0,02 ton. Я подивилася реклами, це дуже швидко, кілька хвилин займає, і забираю свою нагороду. Ці тончики відразу йдуть на основний баланс. Баланс поповнився. Далі рекламне завдання також скоро з'явиться. Бот новий, тому, я думаю, будуть додаватися завдання. Також у них є канал, де публікується вся інформація та новини. І чат. Спілкуємося, задаємо питання, що не зрозуміло по цьому боту, і отримуємо відповіді. Можемо подивитися в чаті виплати, люди вже виводили, дякують проєкту. Також, щоб збільшити свій баланс, можна виконати завдання. Ну, поки що їх тільки два – це вступити в чат, заробити 0,05 ton, успішно проведена операція, і перейти в бота, просто запустити нову іграшку. Також отримаєте 0,05 ton. Переходжу на головну сторінку. Бачу, що баланс поповнився, 0,18 ton в мене вже. Ну, для того, щоб заробити більше, я, звичайно ж, поповнила свій баланс. Мінімальне поповнення – це 1 ton через гаманець Tonkeeper. Тобто через будь-який ton-гаманець, це може бути Telegram Wallet або інший гаманець, який тут пропонується. Також можна поповнити через біржу, саме поповнення через біржу необхідно вказувати мемо. Тут ми бачимо адресу, яку потрібно скопіювати, і мемо. Це коли ви перейдете на біржу для поповнення. Виведення. Мінімальний вивід – це 1,5 ton. Виводиться лише на ton гаманці, на біржі немає виводу. Я буду виводити на Tonkeeper, саме з цим гаманцем і працюю. Тепер переходжу у мої галактики, я заходжу в першу, бо там сума внеску без обмежень на 3 місяці. Обираю цей блок. Після того, як ви поповните свій баланс, обов'язково потрібно натиснути кнопку «Інвестувати» і вибрати галактику для майнінгу. Запустити галактику. І кожні 24 години потрібно буде збирати прибуток. Мінімальне поповнення – це 1 ton.
Тобто ви не побачите, що там кожну секунду вам капають токени. Запустили галактику і в цей же час на наступний день заходите та збираєте прибуток. Не забуваємо цей момент. Я вказую необхідну суму та інвестую 9,90 ton. Прибутковість 1,6% на добу буду мати, термін роботи 3 місяці. Також друга галактика, робота 2 місяці, прибутковість 3,2% на добу, поповнення від 10 ton. І далі термін роботи бачимо 15 днів, 20 днів, термін, срок роботи набагато менше. Це вже як хто забажає. Але, повторююсь, це хайп-проект, який колись закінчить свою роботу. Ви повинні самі розуміти, самі, працювати вам на цьому проєкті чи ні, вкладати свої гроші чи ні. Я нікого не змушую вирішувати і думати лише вам. Проєкт новий, тому я вирішила заробити, вірніше, я знаю, що я зароблю, оскільки я залетіла майже на самому запуску. Також є реферальна програма. Створюйте свою команду через активність своїх рефералів, будете отримувати додатковий дохід. Всі свої результати, всі виведення я обов'язково покажу в телеграм-каналі, який я створила дуже давно, і показую там свої способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!